Близько тисячі заробітчан з Африки змушені жити табором у маленькому порту на захід від Триполі. Вони бояться лівійських повстанців, адже ті можуть прийняти їх за найманців Каддафі. Відомо, що на боці полковника воюють наймані африканські солдати, серед них є снайпери. Але ці люди кажуть, що вони прості робочі.
They did, even here, they didn't like black. That was when what the thing when the fight was taking place, they used to look for anywhere black is, they bust the door, beat them, collect their things, destroy everywhere.
Тут всі не люблять чорношкірих, каже цей будівельник з Нігерії. Коли йшли бої, вони просто шукали чорних. Вони вибивали двері, били їх, забирали речі і залишалося лише тікати, аби
Then you will be running for your dear life.
For me now, they have betrayed my trust.
врятуватися.
For me, I don't want to see this Libya again.
Вони зрадили мою довіру. Я більше не хочу бачити таку Лівію.
I don't want to live in Libya again. I don't want to experience anything about Libya again.
Я більше ніколи не житиму у Лівії. За домівки цим людям правлять перекинуті маленькі човни. Їм бракує води та їжі, і вони не мають зв'язку з родинами, говорить координатор організації «Лікарі без кордонів».
The main problem we're facing here is that these people, they lack security, they lack access to medical care.
Основна проблема полягає у тому, що ці люди у небезпеці, у них немає доступу до медичної допомоги, реально вони живуть у нелюдських умовах.
They're living in inhuman conditions, basically.
Навіть залишивши Триполі, ці мігранти часто стають жертвами нападів. ООН та інші міжнародні організації висловили стурбованість тим, що лівійські повстанці переслідують людей за кольором шкіри.